Забезпечення трудового права жінкам з інвалідністю досить актуальне питання як у Вінниці, так і в Україні. Адже зважаючи на те, що за декілька годин на робочому місці людині з інвалідністю необхідно платити як за повний робочий день, роботодавці зазвичай вирішують знехтувати таким працівником, чим дискримінують трудове право слабкої статі.
Це проект направлений на допомогу жінкам з інвалідністю, які шукають себе на ринку праці. Що ми вже зробили в рамках цього проекту, дуже коротко. Ми провели тренінги особистісного росту для жінок в Барському районі і в місті Вінниці. Чому так було вибрано, це не ми обирали. Працюючи з обласним центром зайнятості, по статистиці жінки такі компактно є в цих трьох районах, в центрах зайнятості на обліку.
Першим на поміч у пошуку роботи жінкам з інвалідністю, окрім родини та друзів, зазвичай приходить центр зайнятості. Його спеціалісти пропонують як надання широкого спектру консультаційних послуг, так і підбір і пошук роботи, враховуючи індивідуальні особливості, перенавчання, професійна підготовка та підвищення кваліфікації. Також центр постійно удосконалюється, адже порівняно з дві тисячі шостим роком, коли до нього звертались близько трьохсот тридцяти осіб, сьогодні за допомогою приходять понад півтори тисячі інвалідів, шістсот з яких жінки.
Особливо співпраця щодо визначення професій, за якими можливо працевлаштування, це з обласною МСЕК. І наші спеціалісти, фахівці бувають в цих, відвідують комісії, надають відповідні вакансії, які є на ринку праці, що все-таки медичні працівники, коли визначають ті напрямки професій чи видів діяльності, за якими можливо працевлаштування, максимум приблизили до тих вакансій, які є на ринку праці. Адже нерідко в програмах реабілітації зазначається, що особа, от навіть зараз я дивилася базу даних, яка працювала на, має там професію продавця, але їй в програмі реабілітації зазначають, що вона може працювати лише там черговою. Да?
На жаль, сьогодні більшість жінок з інвалідністю забули про те, що перш за все вони є прекрасною половиною людства. На думку психологів, вихованням жіночих якостей має займатися родина, а потім суспільство. Адже впевненість в собі також є запорукою успішного працевлаштування.
Ну, з раннього віку, щоб давати можливість дітям і жінкам, ну, дівчатам вибору професії того, що вони хочуть робити надалі. Тому існує зараз центр реабілітації, такий як наш «Промінь», де ем, дівчатам з чотирнадцяти років дається можливість пізнати різні професії, щоб далі перейти в Поділля центр і на вузи і вже бути професійним, професійно навчатися і розуміти, що і як.
Сьогодні на вибір жінок з інвалідністю центр зайнятості пропонує близько двохсот дев'яти вакансій. Також у Вінниці завдяки достатній інформаційній та електронній базам даних центру роботу можна знайти і самотужки за допомогою інтернет-куточків та спеціальних онлайн-тачскрінів, що повсякчас оновлюються. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт-ТВ.